Велике дякую Сергію за проведення цього важливого, так сказати, свята. Дуже гарно провели. Нам все сподобалось, наречена.
Так, дуже все сподобалось.
Дуже
Було дуже приємно познайомитись, така злажена робота.
Так, гостям теж все сподобалось. Атмосфера була набита емоціями, енергетикою доброю.
Серега вообще молодец.
Тобто всім було добре, весело, тобто не було скучно на цьому весіллі.
Вообще неплох, пацан. Красавчик.
За це да, всі спілкувалися, грали в різні завдання, виконували, так сказати.
Дай бог ему здоровья.
Тобто вам ми дуже вдячні за те, що зробили нам свято, допомогли його, так сказати, підняти на рівень вище.
И ведущий хороший, и конкурсы веселые.
Так що велике вам дякую.
Вообще, ну нормальный тип.
Грали навіть ті,
Ви дуже впоралися зі своєю
Конкретный крендель.
хто ніколи ні в яких
роботою.
Я бы его тоже позвал, говоря, честно говоря, на свадьбу.
конкурсах участі не приймав.
Велике дякую.
Я, конечно, не
Я вам
Дуже дякуємо.
знаю, что Тайсон, но взял бы его.
бажаю, звичайно, щирої любові і бережіть себе. Це найголовніше.
Дякую.